Ні, якщо ти її загубив, забув, все.
Так, ти її загубив все, за...
Так, так, так.
ти втратив весь, ну, доступ до гаманця, все, грошей не стало.
Так, ну тоді зроби пару копій, десь там положив такі місця, плюс-мінус, що ти знаєш, що там, ну, тільки ти знаєш доступ.
Ну і тут питання в тому, ти, наприклад, десь її там заховав, хтось її знайшов, отримав доступ до твого гаманця.
Угу. Ну, комусь повезло. <laughs> Так, ну, комусь.
Або ти передав, наприклад, там, комусь, кому ти довіряєш.
Мгм, мгм. Я бачив такі десь, е, я з якимось інфлюенсером теж криптовалютним дивився, е, десь він розказував, що він ці всі фрази, як він там зробив, вроді частично комусь дав там, е, там мамі якусь часть туди, щось кому людям, які довіряв, і якась частина загубила цю сід-фразу, і виходить, часть сід-фрази в нього загублена, тобто у нього не повна сід-фраза, і відновити кошелек якби не виходить.
Типу, так. Так. Так в цьому і прикол, розумієш?
Мгм.
Якщо ми звикли, наприклад, там, ну, взаємодії, при взаємодії з банками, в нас є, наприклад, слово пароль, це дівоче прізвище матері. Це в Україні так дуже часто використовується.
А, так, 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 так.
Тут це не та історія. І ти можеш, наприклад, вивести, якщо ми говоримо про великі суми.
Так, це не так. Тут.